Всім привіт! Що ж, друзі, розбираємося з другою посилочкою з Японії. І заразом продовжується моє знайомство з виробами компанії Cold Steel. Бо сьогодні у нас дуже цікава обновка від колдів. Така досить суперечлива, яка вже викликала деякий ажіотаж. Ну, я, звісно, не те щоб фанат, <laughs> але мені теж стало цікаво, що ж це за Mayhem. Отже, друзі, Cold Steel Mayhem. Сьогодні подивимося з вами на цього монструозного ножаку. <laughs> Так. Ну, друга кліпса. Так. <laughs> Як вам це? <laughs> Я не знаю навіть, чи влазитиме цей ніж в кадр і... <laughs> Ну, він просто велетенський. Ну, подивіться. Зараз. Я навіть не ризикну, чи ризикну. Ні. Нормально. Відкривається однією рукою. Ну, просто подивіться, поряд з Mayhem Spartan вже <laughs> досить таки тендітно виглядає. <laughs> Фух. Да. Зробили так зробили. Що ж, друзі, подивимося ближче на цього монстра, а потім трішечки, буквально пару слів розкажу свої перші враження від цього велетенського Mayhem.
Ось так, друзі, Cold Steel Mayhem. Що ж, як я обіцяв, перші мої враження. Дуже великий, потужний, міцний, надійний ніж, але, ну, для мене взагалі він такий трохи є незрозумілим. Його призначення, хіба що, <laughs> як в рекламних роликах Cold Steel, відрубати їм там супостатам руки, або, ну, може і рубати канат, хоча ця геометрія клинка досить така виражена, радіусна, вона більше про різ, ніж про рубку, ну, як на мене. Ну, що ж, перейдемо трохи до технічних деталей. Клинок в ножа з сталі AUS 10A, руків'я G10, така от цікава кольорова, чорна-сіра G10. Ну, досить така гладенька, хоча за рахунок цих виїмок і взагалі геометрії руків'я ніж дуже зручний. Ну, принаймні, от таким от хватом. Можливо, ще якось так його тримати, але, ну, тут вже питання, кому як, чи якось отак навіть. Щось там відрубати, щоб було більший кут або більша, так би мовити, інертність чи інерційність, як правильно сказати, не знаю. Так, кліпса, ну, досить маленька, як на такий здоровенний ніж. Вона є лівостороння кліпса, тобто ніж, в принципі, ну, оскільки тут також є насічки, як, мабуть, більшість виробів Cold Steel є амбідекстром, тобто однаково зручний як для лівої, так і для правої руки.
Так, конструктивно ніж має також повноцінні сталеві лайнери повністю по всій довжині. От. Вони полегшені декількома отворами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, якщо не помиляюсь, отворів. От. Ну, взагалі я не знаю, чи це необхідно було робити, оскільки сам ніж такий масивний, великий і, ну, досить важкий, він важить більше 300 грамів. От. Чи необхідно це було? Ну, можливо. <laughs> Трохи схуд <laughs> за рахунок оцих скелетонізованих лайнерів. От. В ножа замок Atlas Lock. Я трохи боюся, що його тому <laughs> притримую клинок. Тобто така от клавіша, яка, ну, нажимається зручніше, ніж клавіша або кнопка тріадлоку, звичайно, для Cold Steel. Ну, як от на Спартані. Тут треба віджати. Ну, хоча також нормально. Тут віджати та, ну, треба його змастити трохи може. Ну, в мене ніж вже не новий, тому це, мабуть, можна вибачити. От, а розкладається, ну, от щодо розкладання питання, то оскільки інерційним таким от шляхом він розкладається легко. А однак, ну, щоб розкласти за оцей шпиньок, ну, тут треба <laughs> або дуже довгі пальці, або якось призвичаїтись, приловчитись трохи. Ну, однією рукою, ну, особисто мені не дуже зручно його розкладати. От, інерційно це от краще. Ну, а також це виглядає досить ефектно, мабуть, <laughs> така здоровенна сокира. Ну, що вам сказати? <clears throat> Великий і страшний. <laughs> Мабуть, цим ножем класно щось рубати. Ну, треба спробувати. От, виглядає він дійсно як великий і страшний. На вулиці я б, мабуть, не ризикував таким там щось там зрізати ниточку в подруги десь на платтячку. <laughs> От. Або на новій пошті скривати посилочки. Хоча щось таке в ньому все ж є. Цікавий ніж, суперечливий дизайн, так, неоднозначний, все не так однозначно, як то кажуть, так. Ну, Комусь він точно сподобається, а хтось оцінить цю потужність, цю всю цього великого широкого клинка, така якась, як фу, якась абордажна шабля. <laughs> От, або абордажний кінжал. Якось так, друзі. Така от цікава обновка сьогодні від Cold Steel. Нова модель в лінійці Cold Steel Mayhem сьогодні на моєму каналі. Що ж, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.